Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, чи може приватний підприємець виплатити своїм найманим працівникам зарплату готівкою, у тому числі за рахунок власних коштів, якщо у певному періоді бракує виручки. Так, звісно, готівкова виплата зарплати можлива і головне правильно оформити таку операцію. Перш за все, не забудьте про сплату податків, які ви вирахували при розрахунку заробітної плати ваших працівників. А по-друге, треба оформити факт отримання коштів вашими працівниками у готівковій формі. Тобто потрібна первинна документація, тому що силою думки виплата зарплати не підтверджується. Потрібні або відомості про виплату заробітної плати, або видаткові касові ордери, залежно як ви видаєте кошти і що це за кошти, як ви хочете це оформити. Це не означає, що підприємець веде бухоблік як компанія, але фрагменти обліку, фрагменти документування операції у підприємця повинні бути присутні, тому що питання не тільки у сплаті податків, але й у доведенні факту отримання працівником певних сум коштів. Тому що таким чином працівник може сказати, що він цілий рік не отримував зарплату, якщо він не розписувався у відомостях чи не підписував видаткові касові ордери. Тому працюйте правильно, ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.